Доброго дня! Сьогодні ми детально розглянемо основні переваги та недоліки ось такого автомобільного ароматизатора торгової марки Koto із запахом лісових ягід, який нам залюбки продав інтернет-магазин Розетка. Я б хотіла б сказати декілька слів про сам сервіс інтернет-магазину Розетка. Загалом мені все сподобалось, персонал досить таки привітний, залюбки відповідали на всі мої запитання. Проконсультували мене по всім потрібним мені товарам. Це досить зручно, адже доволі часто ми не знаємо, який товар нам краще всього брати, тому не хвилюйтесь, вам із цим залюбки допоможуть. Замовлення обробляється досить таки швидко, доставка здійснюється також швидко. А зараз я б хотіла повернутися до нашого ароматизатора. Як ви бачите, він у вигляді таких чотирьох яскравих прищіпок, які кріпляться на вентиляційну решітку. Як на мене, це досить таки зручно, адже ми не будемо хвилювати, що коли ця прищіпка впаде, то вилиється рідина, що замастить салон автомобіля. А все досить зручно. Прищіпка вона сухенька, вона має тільки запах і ніяким чином вона не може забруднити салон автомобіля, що є величезним плюсом. Адже такі дороги, як в нас, то будуть вони випадати, думаю, доволі часто. Щодо запаху, запах яскраво виражений таких лісових ягід. Я люблю такі запахи, вони досить такі привабливі, але запах він не дуже такий різкий. Він такий запах в міру, що мені дуже подобається в таких ароматизаторах. Мінусів таких я не бачу. Вони досить яскраві, що розбавить такий інтер'єр вашого автомобіля. Мені все подобається щодо дизайну, щодо з чого він виготовлений. Упаковка досить така простенька, відірвали і почепили. Але такий мінус, що мені на таких ароматизаторах не подобається, що немає ось такої круглої наліпочки, яку можна потерти і відчути запах, що, як на мене, є таким величезним мінусом, адже не завжди відповідає запах, який на упаковці, запаху, який має ваш ароматизатор. Це є таким величезним мінусом, але цей ароматизатор, він має запах саме лісової ягоди, що мені дуже подобається. Тому я можу тільки подякувати інтернет-магазинові Розетка за ось такий чудовий ароматизатор із запахом лісової ягоди. Тому дякую і до побачення!